Добрий день, шановні дорослі! Добрий день, шановні малята! Ось і настав цей зворушливий час, коли ми проводжаємо наших випускників до школи і висловлюємо слова подяки нашим захисникам за наше життя. Слово для виступу надається директору закладу дошкільної освіти номер чотирнадцять Юлії Кілічкіній.
Дякую. Доброго ранку, шановні випускники. Сьогодні ваш перший випуск. Ви відчуваєте це? Вже зовсім скоро до ваших іграшок додадуться зошити, лінійки, книжки, портфелі. Але педагоги відпускають вас сьогодні зі спокійним серцем, бо попереду вас чекає теж дуже цікаве життя. Бажаємо вам у школі знайти нових друзів, знайти нові знання. І приходьте до нас у гості, наші двері завжди відкриті. А вам, шановні батьки, я хочу побажати миру. Звичайно, найперше це миру. І відчувати гордість за своїх дітей. І обов'язково приводьте до нас іще своїх менших. Почули нас, нам дуже потрібні діти. Зі святом вас всіх! Дякую.
Живе і тримається сильна Вкраїна, навчає, виховує, рід боронить. Ніхто не поставить її на коліна, бо голос дитячий в країні дзвенить. І вірші прочитають наші дівчатка. Маргоша, будь ласка.
Це, що вчора були малюками, на ручках на серці садок дитячі мами.
Молодець, Маргоша.
Які серйозні та розумні ми всі випускники. Букви з іграшок вчимо, цифри добре ми малюємо, рахуємо букви. Ми не вміємо нудьгувати, любимо веселитись і грати. Скоро в школі вчитись будем, про садок ми не забудемо.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінки лунає сміх і Душі для всіх, друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві, у життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок, тут малята не сумують, і співають, і танцюють, друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві, у життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Знаєте цифри?
Да.
Це яка цифра?
Один.
Один. А це яка цифра?
Чотири.
Молодці. А це?
П'ять.
Молодці. А це яка цифра? Так, молодці. Всі цифри відгадали. А тепер я пропоную вам пограти разом зі мною. Правила гри такі. Поки грає музика, ми танцюємо. Коли музика закінчиться, я показую вам цифру. Якщо це цифра один, ви стаєте по одному. Якщо цифра два, ви стаєте парами. Пограємо?
Да.
Вставайте. Вставайте. Пішли по колу.
Тьома, Тьома,
Пішли, пішли, пішли по колу, пішли. Так, молодці.
ми.
Пішли ще. Пішли, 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 пішли.
Один.
<laughs> Молодці. І ще пішли.
Два парами.
Де наші пари?
Швиденько, швиденько, швиденько. Молодці.
Молодці. Я пірата Карибського моря. Всі багатства і скарби моя доля. А звуть мене Моргана. Моргана, це мій мішочок. Я коли гуляла на прогулянці, загубила його. А я його знайшла, і він мій. Ні, там мій бантик причеплений. Віддай мені мішочок.
Так, добре, добре, віддам. Але якщо діти зі мною пограються, пограйте зі мною? Іграшку по колу. Тільки музика затихає, у кого залишається іграшка, той починає весело стрибати. Домовилися?
Да.
Один, два, три, гру почни! Приграй, стрибай, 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 весело, стрибай, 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 молодець. Далі. Так, музика, де наша музика? Молодець. Так, ще трошки. Пригай, Маша, так, весело. Знову до мене біжіть, вставайте всі. І будемо зараз повторювати за мною всі рухи. Домовилися?
Да. Да.
Так, приготувалися.
Головою покрутили, руханка, плечі вгору опустили, руханка, руки в сторону, як крила, руханка, і гарненько покрутили, руханка. Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно підтягнулись, не забули, посміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рух, вперед покрутили, рух, плечі вгору опустили, рух, руки в сторону, як крила, рух, гарненько покрутили, рух, молодці, рух, дуже добре, рух, молодці, рух, вдих, видих, вдих, видих. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Рухатися треба всім, і дорослим, і малим.
Молодці, молодці, гарно зі мною потанцювали. Тепер сідайте на свої
Всі артисти, і актори, танцюристи. Ось і музика лунає, це оркестр наш виступає.
Veo, veo.
Шлях у житті буде в кожного свій, кожному різні зустрінуться люди. Сонце хай світить, мете заметіль, любий садочок, тебе не забудемо. А зараз настала урочиста мить. Ми нагороджуємо наших випускників дипломами. Випускника дитячого садочка нагороджується випускниця Поємшина Домініка. Нагороджується випускниця Колодій Яна. Нагороджується випускник Забуга Руслан.
Иди сюда, иди.
Руслан.
Руслан, иди сюда.
Нагороджується випускник Рябчевський Артем. Нагороджується випускник Семенченко Григорій. Нагороджується випускниця Чащина Анастасія. Нагороджується випускник Рожко Олексій. Нагороджується випускник Кравченко Всеволод.
Нагороджується випускниця Алексієва Дар'я. Нагороджується випускник Гольштейн Артем. Нагороджується випускниця Бірюкова Маргарита. Нехай же щирий сміх дитячий над Україною луна. Бажаємо вам миру, бажаємо всім щастя і добра.
Щастя і добра!
І навіть не помітили, що вже дорослими стали. Час до школи вирушати буде перший наш урок. Але шкода розлучатись із тобою, дитсадок.